А, все, став флажок на место.
Бажаю здоров'я. Hello. Бажаю здоров'я. А, більшість на Україні, і от дві третини були під ворогом.
Biz tabii Türkiye'nin inşaat firmalarının gücüne uygun bir hedef olarak Harkiv'i e, sponsor e, olarak belirledik.
Ми, згідно до масштабів, які можуть зробити турецькі компанії, обрали Харківщину. Харків обрали для реконструкції.
Harkiv'e sponsor. Hani e, Çernihiv'de de e, bazı projeler hayata geçirilebilir.
Але ми готові розглянути і деякі проєкти на Чернігівщині. Якщо у вас є, ну, в команді людина, яка за це відповідає, то ми б скоординували і щоб разом переглянули ці проєкти, що можна було б зробити.
O kapsamda da biz eğer sizin bu konuda bir temsilciniz varsa e, onunla bu planı e, çalışıp onun içinden belki bir iki projeyi e, değerlendirebiliriz.
Це житло. Це або приватне житло, або багатоповерхівки.
Beşini ekebildik.
І тут, ну, от, великий внесок — це якраз наших рятувальників, які здійснили розмінування. Да. Якими суспільству нагадувати про ту жорстокість, про ті вбивства.
Bizim e, Türk üreticiler e, şöyle bir proje geliştirdiler.
Деяких наших виробника, виробників є така пропозиція.
E, arazi verildiği takdirde siloyu kısa süre içinde, birkaç ay içinde yapabiliyorlar.
Якщо надається земля, то вони готові безоплатно збудувати елеватори. Це буквально за два-три місяці.
Ücret olarak bir şey istemiyorlar.
Тобто вони за це гроші не просять.
Ne istiyorlar?
Єдине, що вони просять, якась платня за оренду.
Sadece tahılı koyacak kişiler bize kira ücreti versin diyorlar.
Тобто, якщо можна буде, ну, буде з вашого боку такий інтерес, і то можна буде домовитись і організувати зустріч.
Bu şekilde hani bölgede ücretsiz silo inşası mümkün olabilir. Bunun ya eğer
Дякую, дякую. До зустрічі. До зустрічі.